Моя батьківщина – Україна. Тут живуть люди, яких я люблю. Любов до України, на мою думку, залежить від самої людини, від її патріотизму, доброти, людності і вірності.
Пишаюся Україною за її могутню армію, за людей, які боронять свою націю, за людей, які віддають життя заради того, щоб ми жили під синьо-жовтим прапором.
Пишаюсь її родючими ґрунтами, квітучими полями й садами, мелодійними піснями й традиціями. Я пишаюсь кожною частинкою своєї неосяжної батьківщини.
Живу в країні, якою пишаюся, це Україна. Її неосяжні простори підкорюють серця мільйонів людей.
Найбільшою гордістю є те, що я з Херсонщини. Тут є ліси й поля, річки й моря, Олешківська пустеля, йодовані озера, Станіславські каньйони.
Я пишаюсь Україною, а ще більше я пишаюсь нашими воїнами, які кладуть життя за дитячий сміх і родинне щастя. Недарма кольори нашої країни то є жовтий і синій, бо то є вогонь, який спалить всю нечисть, і є вода, яка насичена всіх життям.